До Великодніх свят на Європейській площі у Борисполі встановили першу в Україні світлодіодну та водночас інтерактивну писанку. Вона замінила новорічну зірку, яка до цього часу була на місці фонтану, а також стала сюрпризом, який очікували мешканці нашого міста. Витвір мистецтва доповнив чотири великодні композиції з автентичними орнаментами. У програму нової писанки змонтовано 270 світлодіодних кластерів, за допомогою яких витвір мистецтва освітлюється вночі та радує око містян. Наразі програма працює у тестовому режимі щовечора протягом 20 хвилин.
На центральному місці, на фонтані, ви бачите, зараз установлена така великодня крашенка. От, але це не проста крашенка, це крашенка, яка є інтерактивним екраном. От, на цьому екрані, який розміщений у середині цієї крашенки, змонтовано 270 світлодіодних кластерів. От на кожному із цих 270 кластерів розміщено 4 світлодіода, які мають три кольори. От, вони міняють кольора, вони управляються від контролера, це настоящий комп'ютер, і управляються вони кожен окремо. Повністю кошти ми не заплатили, ми проплатили за її виготовлення на сьогоднішній день 73 тисячі гривень. От, для одної особи, для фізичної особи це багато. От, для міста, я рахую, для того, щоб було що подивитися, було приємно прийти нам на площу, я вважаю, що це невеликі кошти.
Головна писанка Борисполя декорована традиційними символами Великодня, а також на ній зображено літак та надпис «Почни тут», що є так званою візитівкою міста. Бориспільцям такі інновації до вподоби. Вони зазначають, що це не тільки прикрашає місто, але й додає святкового настрою.
Якщо це брати як до Пасхи свята, ну і це символ життя в центрі, які оточують яйця. Ну, я так чула перед тим, як його ставить, повинні, що воно ще світитися повинно. Я думаю, що непогано. Воно прикрашає площу.
Так, воно мені подобається зверху, тому що воно зверху різнобарвне, намальований літак. Я дуже люблю літаки.
Подобається, це дуже крута інновація в нашому місті. Я думаю, така прикраса буде радувати око кожного бориспільця.
Допоки не запрацює перлина бориспільських водограїв, великоднє яйце прикрашатиме Європейську площу орієнтовно до середини травня. Наталія Басюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».